Вітаю вас! Дуже багато країн потрапили в зону сейсмічної активності, тому виникає питання, що в зв'язку з цим чекає на Україну. Чи є така небезпека для України теж потрапити в зону сейсмічної активності? Переглянемо цю тему. Так, що для України в плані сейсмічної активності? Так, смію думати, що щось невеличке може бути. Якось мені йде більше біля води. Ну, можливо, це Крим. По цим картам небезпека для України в плані землетрусів дуже висока, але це буде без руйнувань і без загибелі людей. Може таке, знаєте, качнути, але зовсім небагато. І ще по світу землетруси будуть, і вони такі будуть чималі, так? І руйнування будуть, але Україну цей жах мине. Це будуть зовсім невеликі коливання, до 2 балів, ледве такі відчутні поштовхи, але будуть. Тут у нас друга біда, у нас війна, так? Але ви все одно слухайте уважно новини, тримайте свої тривожні валізи на поготові. Ну, вони і так у нас усіх на поготові, ну, просто так кажу, що ушки на макушки тримайте, так? Ну, землетрус в Україну може прийти, але дуже незначний. Знаєте, це як ехо, як таке відлуння. Бо все ж таки Турція не так далеко від нас, так? То таке може коливання, воно сунеться, але Україна відчує поштовхи в невеличкі, десь, не вся Україна, десь, от кажу ж вам, мені йде більше біля води. Отак. Ну що ж, переживемо це, так? Тоді питання, чому ж це все трапляється з нашою планетою? Скільки ж ще бід і горя, і чому це все?
Жіноча енергія. Дуже багато жіночої енергії, а війна, вона теж має жіночий рід. Дивіться, ось зірка. Зірка світить та не гріє. Королева мечів – це є війна. Людство перекреслює своє існування агресією. Це, Всесвіт – це є людство. Так? От в традиційних тлумаченнях Таро 17-й аркан Таро зірка – це символ Віфлеємської зірки, яка сповістила про пришестя в світ Спасителя. Але королева мечей перекреслює своїм мечем і віру, і надію, і любов, і спасіння. І це по всьому світу. Тут, знаєте, я вам так скажу, оце королева мечів – це війни. Війни, зневага. І люди прогнівили Всесвіт. Вищі сили прогнівили. Не ростуть духовно, не осмислюють взагалі цінності життя. По світу забагато війн, забагато агресії і зла. Багато активності, але ця активність направлена не в ту сторону, не в те русло. Тут ще, знаєте, королева мечів – це символ вдівства. Багато жінок лишаться без чоловіків, ну це на всій землі, не тільки в Україні. Ну чому це все? Чому ці війни, катастрофи, природні, екологічні, хвороби? Це все очищення світу. На протязі всього існування планети війни не припиняються. Чому вони не припиняються? Тому що люди ніяк не зрозуміють, що кожен на своєму місці, в будь-якій країні, чи заможна та країна, чи бідна, кожен в своїй сім'ї, чи щасливий він в особистому житті, чи не дуже, кожен в своєму тілі, здоровому чи хворому. Так от, кожна людина не може звинувачити в негараздах когось іншого. Розумієте? Чому війни? Ну, ось Путін, в частності, так, звинувачує Україну, що та там щось робить не так, як йому хочеться. Да? От і війна. Ну, це ми так, це для нашого розуміння. Насправді війна не тому, що Путін такий козел. <laughs> Тобто, поки хтось звинувачує когось, будуть війни і біди. Зрозуміло це?
Запам'ятайте дуже чудовий вислів. Всього два слова. Кожному своє. Це треба запам'ятати на все своє життя і от під цим гаслом і жити. Тоді буде легше і не буде біди. Одним словом, втрата духовності, небажання пізнавати закони Всесвіту, закони обміну енергії, потакання своїм чрезмірним невиправданим бажанням. Так? Все це приводить до того, що починається велика чистка. Ви помітили, як горе об'єднує людей, знімає кордони і прокидається людяність. Так? Ще зовсім недавно, щоб кудись поїхати, українцям треба було віза, так, це все було довго і нудно. Але зараз, коли трапилася війна, раптом зникли всі кордони, і навіть без паспорту можна було потрапити до іншої країни. Так? Тому ми розуміємо, і кордони – це ж теж така штучно вигадана якась проблема. Так? Ой. Оце така історія по всьому світу. Війни, хвороби, землетруси, повіні – все це для того, щоб навчилися цінувати життя. І не тільки людське. Планета зараз скидає баласт. Звичайно, шкода, що людство так важко і болісно, ну, от я кажу от про Україну, так, ми втрачаємо найкращих, ми втрачаємо свій генофонд, ой, ми втрачаємо якесь майбутнє, часточку майбутнього. Але ж проходить велика трансформація, людство трансформується. Дуже шкода, що ніяк люди не вивчать такі прості істини. Тому кожен повинен перезавантажитись, переоцінити все в своєму житті. І аби це зробила кожна людина на світі, це був би, знаєте, такий величезний сплеск позитиву, а головне, зникли б хвороби. А зазвичай як буде? Послухали відео, да, да, головами покивали, так, так, так. І надалі продовжуємо жити. Яке там перезавантаження? Так, у кожного свої хлопоти, клопоти, вредні сусіди, мало грошей, козел Путін. Так? Ну, це ж і є, це ж все ж наша є духовність. От тому ми і так болісно проходимо наші кармічні уроки. Я не тільки про Україну, я про всю планету. Ну, знаєте, це така дуже довга тема, така філософська, езотерична. Але кому потрібно, той мене почув. І я вам дуже дякую за увагу.